Вітаю, друзі! Мене звуть Олег, канал MovNik, Horizon Forbidden West. Ми продовжуємо і пішли виконувати завдання, які я давно хочу виконати. Тут був лагерь мятежників, так. Чому ви постійно горять у вас ці знаки питання? Чому постійно мені доводиться приходити і збивати їх? Як туди забратися, альо?
Но ты, наверное, это уже знаешь.
А, тут драбина, окей. Зараз ми заберемо ваші завдання, виконаємо їх.
Рядом заставы мятежных пиратов.
Нічого собі, драбина ще вище.
Не хочу показаться навязчивой, но как у тебя дела?
Зараз. Де воно?
Рассказчику и увидела в его глазах теплую улыбку и зов новых приключений.
Так, о! Ти сам з собою розмовляєш, чуваче? <laughs> Тимур, кажи.
Стэмур, тебе что-то нужно?
Искателям приключений явилась новая мечта, и они вернулись в затопленный когда-то город.
Так, давай коротше цей, ну.
И богатства сыпались из каждой трещины в стене, подобно элю, сочащемуся из пузатого бочонка.
Люди мистецтва, бляха.
Короче, мы снова спустились в руины города. И в развалинах слагатель узрел мерцающий прибор, чудо в целом море чудес. Увы, прибор был для него недостижим.
Ты нашел какой-то прибор, но не достал?
Он лежит за дверью, она заперта на какой-то замок. Морлунд предложил ее взорвать, но Абадунт сказал, что слишком велик риск повредить прибор обломками. В кои-то веки опасения счетовода были небеспочвенны. Надежды слагателя разбились, но тут из-за барханов пришла подруга, что всегда умела совершать невозможное. Уговорю ли я тебя снова спуститься в глубины песков?
Я попробую помочь. Где это место?
Когда спустишься, иди направо от статуи гиганта. Руины рядом с Железной башней. И наша героиня отправилась в путь, а надежды слагателя полетели во след.
<laughs> Бляха. Людина мистецтва. Бля. Я дивуюся, як... Опа.
Почему вообще торговать должен я?
Чому недоступно, альо?
Других наездников.
Я не дивуюся, чому біля нього купу жінок немає.
А ты им задолжал.
Типу, таке... Недоступно, диба.
А я им задолжала.
Услада для жіночих вух, чуєш? <laughs> Жіночий цей, як він? Ловелас. Так, справи. Ніч вогнів. Пройдіть підземелля. Давай пішли. Куди?
Если я ошибаюсь, ты вроде хотел с кем-то познакомиться на Западе.
А чому в мене цей сундук зачинений? Тут щось важливо? Чи я не розумію?
Петрой. Петрой кузнечик.
Ой.
Снижаюсь!
Изобретательница пушки Озера.
<laughs> Обережно.
Она легенда.
Ага, я так и думала.
Давай спробую ще раз. Ще раз. Ще раз. Щоб не розбитися. Так, і що? Окей. Блін, тут буде ця здорова хрінь. Мені з неї потрібно якусь штуку по-любому. По-любому з якусь штуку мені з неї потрібно. Ой. Бляха, твою медь. Елой, що ж ти так? Капець, тупо всі хілки зараз. Диви. Ой-ой-ой, що ж ти під ноги не дивишся?
Так, а вот и гигантская статуя, о которой говорил Стэмур.
Так. Ага.
Руины где-то поблизости.
Зараз знайдемо. Так, тут я можу. Окей. Окей, чудово. Так, грибочки.
Руины рядом с железной башней. Прибор Стэмура должен быть внутри.
У мене таке враження, що от хтось поряд ходить постійно. Тут така акустика якась цікава дуже. Тихо. Ага, нарокопи. Так.
Это мне точно понадобится.
Оце я дивився. Смак успіху. Я не пам'ятаю, що воно було. Так, тихо, тихо, не шуми. Нарокопи тут. Нарокопи, я йду за вами. А може й ні. Як мені вилізти? Чого ти не здохнеш? Дякую. За те, що ти здохла. Де відвалилася ця штука? Да куди ти не забери? Можливо, вона і не дуже потрібна, але хай буде. Все в тумані в якомусь. А що це за туман? Опа.
Кажется, я на месте. И где же тот прибор?
Зараз знайдемо. Тільки порискаємо тут.
Наче нічого нема. Це що кодова?
О, кажется, это и есть прибор. Похоже, эта дверь открывается паролем. Надо осмотреть руины и поискать что-нибудь, что может помочь.
Не поняв зараз, це що? Ага. Давай спочатку внизу оце подивимось. Тут нічого <laughs> нема, можна було не залазити. Так, сюди. Та ну, блін, ну серйозно. Ну сюди, ну повернися. Дякую.
Что у нас тут?
Ящички, що у нас тут ще може бути? І зачинено. Я тут пролізу? А, пролізу, окей.
Хм. Значит, этот прибор называется орнамент. Я нашла похожий в других руинах. Но, похоже, есть еще. А это, кажется, часть какого-то пароля. Может, от той двери?
Так, збій. Записна книжка, носії даних. Аудіозапис, інформація про завдання, інформація побічних. Гліфи. РЦО. Це воно? Ні. Блін, стільки цих даних, що просто не знаєш, за що чіплятися. Збій. Надпис збій має бути. Ось все, збій. Дані пошкодження 1, 3, 5. Тобто 4 цифри має бути, так? 1, 3, 5. Можна, в принципі, перебором.
Надо поискать еще. Может, найду остальные части.
Можна. Угу. А можливо, ми просто перебором зробимо, це не дуже велика проблема. 1, 3, 5. Останні цифри. Так, тихо. Ящики. Якийсь ребус.
Люк.
Де?
Он может вести в другую часть руин. Но как до него добраться? В том ограждении наверху есть отверстие.
Через ящики.
Попробую пробраться через него, надо только подняться.
Зараз піднімемось.
Мне это не вытащить.
Чому?
Похоже, ящик наверху застрял.
І я не можу тут пройти, да? Цікаво, цікаво. Ага, ні, не зрозумів все одно.
Может, я смогу как-то стянуть тот ящик?
Зараз стягнемо. Давай отак спробуємо. А тут я не переплигну. Дивно. Я маю якось туди заплигнути чи як?
Я не бачу можливості туди заплигнути.
Если я разделю ящики, то смогу вытащить нижний.
Та зрозуміло, але як їх розділити? Можливо, отак?
Что-то зацепилось.
Ящик за ящик зачепився.
Найду правильное место, смогу скинуть верхний ящик.
Тихо. Нащо ти це зробила? Ні, він тут в ці штуки. Можливо, розбить просто.
Может, я смогу как-то стянуть тот ящик?
Я не розумію, як його можна стягнути. Там закрито. Чи його... Ні, туди посунути не можна.
Если я разделю ящики, то смогу вытащить нижний.
Як їх можна розділити, я не розумію. Окей, давай так. Ну тут ось верхня перекладинка заважає стягнути його.
Найду правильное место, смогу скинуть верхний ящик.
Де бляха? Не розумію. Взагалі не хапається.
Может, я смогу как-то стянуть тот ящик?
Воно разом все пересувається. Туди заплигнуть я навряд чи зможу. Мені оцей ящик потрібно засунути сюди. А як мені його засунуть, якщо...
Если я разделю ящики, то смогу вытащить нижний.
Я можу оцей ящик сюди здвинути. А що це мені дасть? Чи не можу? Де?
Найду правильное место, смогу скинуть верхний ящик.
Я щось абсолютно не розумію. Як я можу скинути верхній ящик, якщо я не можу туди залізти, а верхній ящик я охопити не можу? Ну.
Может, я смогу как-то стянуть тот ящик?
Можливо, з цієї сторони його стягнуть. Так, ну стій.
Отлично.
Капець якийсь. Так, вхопила. Ну, вхопи.
Сюди, правильно чи ні? А тепер мені потрібно цей спустити. Окей. Тут я вилізти не можу. Но один на одного я не поставлю ящики. Я ж не поставлю один на один. Чому поставлю? Запросто. Ребуси з ящиками, блін. Понавигадують же. Тихо сюди. Та йолки-палки, дай сюди схопись. Так, є. <laughs> Він защолкнувся. Дивні ящики.
Вот так.
Отак.
Теперь я дотянусь до отверстия.
Ти думаєш? <laughs> Ти ж сказала, дотягнешся, алло.
Готово.
Готово, нарешті. Так, і що? Я заліз сюди, щоби що?
С этой стороны не сдвинуть.
Мені потрібно пробратися. Так, а я ж пробував з тої сторони його потягнути.
С этой стороны не сдвинуть. С этой стороны не сдвинуть.
Відпусти. Я ж намагався. Він не чіпляється. Вчепився. Дивний ти ящик, чесно. Тоді не чіплявся, зараз вчепився. Та сядь. Так. Сюди чи сюди? Сюди. <laughs> Як мені... Дай, відкрий двері.
Вилазь. Зараз приб'є, тікай.
Есть.
Молодець.
Посмотрим, куда я попаду.
Давай. Вентиляція якась. Як завжди, лазимо по вентиляції. Там нічого, поворотів ніяких немає. Немає. Так, тут у нас що? Нічого. Відкриваємо.
О, я снова снаружи. Что тут еще есть?
Капець! Ха. Хто ричить? Страшно, страшно.
Подойду поближе и попробую еще раз.
Та ну. Не поняв. Щось занадто близько ти підходиш.
И снова руины.
Так, 1, 3, 5, так? 1, 3, 5.
Кажется, орнаменты были частью какого-то праздника ночных огней. Предтечи отмечали праздники, изменяя голограмму над землей. Но как? И тут еще одна часть пароля. Теперь я смогу открыть ту дверь.
1, 3, 5. Я пам'ятаю, там було. А ще раз, як воно називається? Потрібен код відповіді. Потрібен код відповіді. Оце воно? Так. А, ніфіга собі. Я гадав одна цифра, а тут стільки цифр, що просто капець. Так, 7, 3, 9, 1, 3, 5. Окей. Тепер я запам'ятаю. <laughs> Тепер я запам'ятаю. Так, в принципі, я міг би сюди залізти іншим шляхом, да? Чи ні? Чи це нереально? Тут можна перекат якось зробити, щоб швидше було? Не поняв. А як мені вилізти? Я щось не розумію. Тобто, впасти я впав, а як вилізти? Офігеть, коротше, вилазить потрібно взагалі. Ну, мені показує туди. Сюди я не можу.
Де я тут ось? Так, ввести код. Ой, блін, куди я його вже поклав? <laughs> Що, великі коди. 7, 3, 9, 1, 3, 5.
Готово. Открыто.
Відчинено. Це добренько. І що у нас тут є? Куди ти переплигнула?
Есть. Можно вернуться к Стеммуру.
Пішли.
Может, поймем, как работает эта штука.
Можливо, зрозумієте, можливо, не зрозумієте. Дуже велика локація за цими всіми стрибками, плишками туди-сюди, блін. Фат Шнайк. Шнайк. Дуже багато біганини по цій локації. Капець. Тут потрібно якісь драбини зробити, тому що, ну, типу, це Unreal бігати туди-сюди. Якщо тут ще одне якесь завдання буде, я не знаю, мене це дуже роздратує. Підніматися, спускатися. Спускатися не проблема, підніматися постійно оце. Оббігати колами. Я правильно хоч біжу? Чи ні? Так, мені потрібно нагору. Ось ця драбина. Не сюди. Це я бачив. Так, це вже було. Це ж було вже. Тут потрібно побудувати ліфт. Не знаю, яким чином. Але його потрібно добудувати. Ну. Дуже незручно. Дуже.
Капець. Так, Стемуру потрібно сказати, будуй ліфт. Замахав, я більше не полізу сюди. Диви, от зараз відображається. Оп, хорош. Окей.
Ставлю 50 осколков, что Тенакт их съедят.
Я краще нагору залізу. Чи я. А, я туди не залізу.
Тенакт отбились от красных набегов, имея в два раза меньше воинов.
Залізу.
С вас фигуры, с
Отак.
Думаешь, что они послушают болтовню Карха?
меня доски. Ну я же твою слушаю.
Де там <laughs> замахали з вашими лабіринтами.
Ты видела ездовые машины Тенакт?
Ну, что скажешь?
Та бачили ми їздові машини, що ти?
Тенакт.
Наче дитина.
Хорошую цену? А почему вообще торговать должен я?
Чому оце зачинено, закрито?
Я знаю, кто ты меня видел.
Диви, недоступно. Блять. Привіт, <laughs> Привіт, мужики, я впала <laughs> з вишні.
Ну да. Значит, здесь был лагерь мятежников.
Їла вишні і впала.
Неплохо для всякого.
Понабудовували тут.
Что вы
Побудуйте підлоги, щоб люди не падали. На.
Нора вернулась, но вернулась с триумфом или с неудачей.
Та все, ну досить, ну серйозно.
Прибор у меня, и я нашла не один такой. Вот.
Старый слагатель с огнем в глазах и благодарностью в сердце держал в руках покоривший его артефакт.
Вообще-то он называется орнамент. Часть набора.
Хм, я слышал болтовню собирателя о руинах на севере, они видели такую вещицу, но не достали. Может, речь о еще одном орнаменте?
Стоит проверить.
Но главная тайна осталась. Зачем орнаменты вообще создавали?
Кажется, для какого-то праздника ночных огней. Думаю, так предтечи отмечали особые события.
Вроде пира?
Вроде. Праздник отмечал начало сезона?
Как и каждый пир в жиле. Есть пир первой бочки, пир растущих дрожжей, пир всех хмельных.
И все про Эль, да? Хотя чему я удивляюсь? В общем, эти орнаменты могли как-то изменять огни над землей, но я не знаю как.
Узнаю эту отметку. Видел такую на устройстве, что мы откопали. Вот.
Может, удастся включить огни?
Ну, давай выясним. С какого орнамента мне начать?
Ти капець, а я звідки знаю? День Святого Патріка хай буде.
Давай вот этот.
Сейчас устроим.
Клянусь кузней, не пойму, зачем предтечам был праздник в честь листьев.
Что ты собирался мне купить? Хмель, конечно. Что же еще?
Ну, на удачу, наверное.
Новые нагрудники для авангарда?
Сообщи, если найдешь еще орнаменты.
100%.
Какие еще праздники отмечали
У тебя что-то с коленом?
Так давай всі передивимося.
предтечи? Она пришла вновь, героиня, любимая всеми. Что, захотелось праздника? Выбирай.
<laughs> Давай голограми подивимось. Так, Патріка було Різдво.
Хочу этот.
И наш слагатель приготовился зажечь новые огни над руинами.
<laughs> Така.
Какой-то веселый зимний праздник. Это так же ясно, как небо в мороз. Но что это за тварь такая?
Ну, чесно, таке собі видовище, але ну окей.
Очень похожа на гребнерога.
Ні, це олень.
Нора вернулась туда, где ее ждал рассказчик и хранитель орнаментов.
Я тобі скоро пластирем рот закрию.
Значит, решила, тут пора что-нибудь поменять?
<laughs> Так. День Бодхи. Ураза Байрам. Давай День Бодхи.
Давай этот.
По колу.
По слову героини, они осветили небо. В круговороте золотой листвы старый слагатель ощутил спокойствие и чистоту разума и обрел равновесие.
Це ці японські, як вони, кульки називаються. Хто там бухає? <laughs> Тихо. Давай останній дивимось, де я піду.
Сердце старого слагателя согрел визит друга. Ты хотела сменить узор?
Так. Ураза Байрам.
А если этот?
Хорошо. А, это был пир в честь молодой луны. Но не каждый же месяц они пировали, ведь так? Клянусь кузней, это было бы слишком.
Ну, напевно, ми оце залишимо. Хай вони тут розбираються. Все завершено завдання, я так розумію.
Не думал, что из этой затеи что-нибудь выйдет.
Це недоступне.
Только посмотри.
Це недоступно. Завдання справи перша в небі.
Добре, значить, це ми виконали. У нас ще одне має бути тут завдання. Де воно?
Любишь гулять по ночам? Ну, огни не дадут тебе заблудиться. Ну, наконец!
А де воно це завдання? А, у цього, у моль, як його? Моль, моль, мин, мин, мин. <laughs> Коротше, у того чувака. Воно він там стоїть. Ну, підемо вже в наступної серії. Таке, подивилися голограмки такі цікаві. Голограми на свята.
Так значит, здесь был лагерь мятежников.
Фактично. Я так розумію, це типу всі види, типу, нових років у різних національностей, типу, якось так, у різних культур.
Неплохо для всякого сброда.
Ну, мені здається, так воно. Якщо ні, пишіть в коментарях, <laughs> що неправильно.
Работа трофейщика и кузнеца не гарантирует прибыли, в отличие от работы пивовара.
100%. Посилання на плейлист буде під відео, підписуйтесь на канал, коментуйте, залишайте вподобайки, тисніть на дзвіночок і до зустрічі в наступних відео. Всім пока.